От это так монета, друзі. І так, нові 5 гривень 2025 року, які називаються «Опішнянська кераміка». Шикарний ось такий от блістер. Бачите, шикардосна монета. Зараз я про неї вам розповім. А де купити, друзі? Телеграм-канал «Лавка Задоволень» вже всі знають, проходьте. Можна придбати будь-який виріб мистецтва, старовини і, звичайно, нумізматичну та боністичну продукцію. Тому, друзі, переходимо. І так, дивимось. На аверсі монети у нас зображена зооморфна скульптура «Лев» автора Василія Омеляненка. Елемент оздоблення кольоровий тамподрук. Бачите, такий, ось зараз граю з світлом. Обабіч скульптури розміщено фрагменти характерного наліпного декору зооморфної скульптури. З цієї сторони та отут, бачите, така, як, в общем, орнамент, скажімо так. Праворуч малий державний герб України, рік карбування 2025, напис «Україна», номінал 5 гривень та графічний знак гривні, а також логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Реверс цієї монети. До речі, вся інформація про що тут, як, все є на блістері, але розповім вам окремо. Значить, у нас реверс. Ми бачимо стилізовану композицію, сформовану з елементів традиційного орнаментального декору опішнянських глиняних виробів. Зокрема, тарелей, справжніх перлин українського народного мистецтва, які ніби входять одна за межі другої. У верхній частині монети надпис, бачите, «Опішнянська кераміка». Ось така краса, просто скарби неймовірні. Що стосується її характеристик, значить, вийшла вона в обіг 5.08 цього місяця 2025 року. Номінал в неї 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм і тираж цієї монети 50 тисяч екземплярів. Тому, друзі, не забувайте, лайкос під відео, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані на наш канал. А я знімаю для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!